Дуже рада бути разом з вами, дуже вам за це вдячні і завжди дуже рада згадати нашу колегу, вчену Ларису Федоровну. Ми з нею співпрацювали і завжди тепло її згадуємо. Сьогодні ми поговоримо про діагностику активного туберкульозу у дітей і про те, що проєкт зробив з цих питань, про те, які на сьогодні є можливості, наскільки важко чи легко діагностувати туберкульоз у дітей і що ми з вами разом зможемо зробити. В рамках нашого проєкту, Володимир вже на це наголошував, ми звертаємо особливу увагу на ранню діагностику туберкульозу і ефективне ведення хворих на чутливий і лікарсько-стійкий туберкульоз та коінфекцію Т Б ВІЛ. Тому е, всі ці питання, що пов'язані з діагностикою туберкульозу, особливо у дітей, для нас були завжди важливими. Чому так важко, чому на це звертає увагу весь світ? Чому діагноз туберкульозу у дітей не так просто поставити? Тому що зазвичай, слава Богу, да, на щастя, туберкульоз у дітей невеликий, форми, так скажемо, малі, і він олігобацилярний. Навіть якщо туберкульоз у дитини є, ми не завжди можемо його лабораторно підтвердити. Тому весь світ і Україна в тому числі завжди задає собі питання, а як же ж ми зможемо зробити так, щоб все ж таки лабораторно підтвердити туберкульоз, тому що це важливо. Від того, який туберкульоз у дітей, у дитини чутливий чи лікарсько стійкий, залежить призначення ефективної схеми лікування. Ще одна проблема, з якою стикається на практиці любой лікар, який стикається з підозрою на туберкульоз, те, що діти не завжди можуть виділити то мокротиння, навіть якщо воно є. А якщо це дитина до п'яти років, отримати мокротиння, ви ж самі розумієте, достатньо сложно, а іноді неможливо. Збір альтернативних зразків для проведення досліджень є складним і неприємним для дітей. І тому в Україні лише двадцять два відсотки дітей з туберкульозом мають його бактеріологічне підтвердження. І ми на сьогодні в Україні разом з національними партнерами робимо все для того, щоб це було більш простіше. К тому ж Україна ще і країна з високим тягарем лікарсько-стійкого туберкульозу. Тому ми маємо знати, який саме туберкульоз у дитини – чутливий чи лікарсько-стійкий.
Якщо ми не можемо отримати мокротиння, а мокротиння є золотим стандартом підтвердження туберкульозу, тоді приходиться, приходилось а, використовувати альтернативні методи отримання а, матеріалу. А, лікарі зазвичай застосовували відхаркувальні препарати, подразнюючі аерозольні інгаляції, промивання бронхів, трахеї, шлунку. І це для дитини, ви ж самі розумієте, досить неприємно. Плюс батьки, які за всім цим спостерігають, теж не завжди задоволені. За умови відсутності мокротиння, неможливості або невдалого проведення аерозольної інгаляції для дослідження на мікобактерії, беруть промивні води шлунку або бронхів. І дитина, звичайно, від цього страждає. Із-за того, що матеріал для лабораторного підтвердження туберкульозу отримати у дітей, особливо до п'яти років, досить важко, вчені всього світу, і Україна тепер в тому числі, подумала і продумала, як можна по-іншому лабораторно підтвердити туберкульоз. І якщо маленька дитина до п'яти років заковтує мокротиння при наявності легеневої форми туберкульозу, ми можемо ці мікобактерії отримати, побачити в його фекалі. Так як цей спосіб отримання зразків неінвазивний, підходить для дітей малого віку, які не можуть виділити мокротиння. Забір, спостерігання і транспортування не потребує спеціального обладнання. Для роботи з даним видом матеріалу персонал лабораторії не потребує довготривалого спеціального навчання. Коли ми починали в рамках нашого проєкту проведення пілоту, у нас ще не було чітких рекомендацій ВОЗ. У нас лише були міжнародні напрацювання, але на сьогодні ми вже маємо стандарти і національні протоколи, які дозволяють нам досліджувати фекалії для того, щоб підтвердити туберкульоз у дитини. Проєкт підтримав впровадження дослідження фекалій у дванадцяти пілотних проєктних регіонах. І це охоплює п'ятдесят три відсотки, охоплювало п'ятдесят три відсотки населення. Ми провели достатньо досліджень для того, щоб ми могли вже робити якісь висновки. Метою цього пілотного провадження було збільшити відсоток бактеріологічно підтверджених випадків туберкульозу серед дітей і розробити рекомендації щодо, щодо відбору дітей для тестування фекалій.
Я не можу сказати, що цей шлях був простим. Розпочали ми підготовку ще в двадцятому році. Ми спілкувались достатньо тісно з міжнародними експертами, ми були на зв'язку з національними експертами і думали, як нам все це зробити на підставі той нормативної бази, яка була на той момент в Україні. В рамках проєкту були розроблені протоколи, алгоритми, інструкції, всі ці інструменти, які дозволяли нам використовувати цей метод в наших областях. І з листопада двадцять першого року в дванадцяти областях на базі обласних лабораторій противотуберкульозних учреждений ми начали, почали впровадження цього методу. Після того, як були вже отримані дані, ми провели аналіз спільно з національною командою, спільно з Інститутом Яновського, зробили деякі висновки і всі ці напрацьовані матеріали передали на національний рівень. Які ж критерії включення були в рамках нашого пілоту, який розпочався з листопада двадцять першого року і завершився в вересні двадцять другого року? Звертаю вашу увагу, що в основному ми звертали увагу на дітей віком до п'яти років, тому що отримати мокротиння, як я вже говорила, достатньо сложно. Але також ми брали в дослідження також дітей до п'ятнадцяти років, але єдиною умовою було, що дитина не може виділити самостійно чи з допомогою лікаря мокротиння. Відбір пацієнтів здійснювався в нашому пілоті на базі обласного протитуберкульозного закладу. Лише так в пілот, ну, могла потрапити дитинка, тому що лікар, педіатр, фтизіатр збирав всю необхідну інформацію, приймав рішення, при необхідності набирав наших фахівців і лабораторних, і клініцистів, і тоді приймав рішення щодо включення дитини в пілот. Під час впровадження нашого дослідження ми постійно були на зв'язку і з клініцистами областей, і з лабораторними фахівцями, проводили спільні розгляди клінічних випадків, тому що не так просто іноді було прийняти, прийняти рішення щодо включення дитинки. Також і лабораторні фахівці проєкту постійно були на зв'язку з лабораторними фахівцями областей. Ну і на рівні областей, звичайно, проводилась активність для того, щоб цей метод впроваджувався і був ефективним.
І ми з задоволенням ділимось із вами нашими напрацюваннями, які вже були продемонстровані і на національному рівні, і в цьому році на міжнародному рівні, на Юніоні. Тому, будь ласка, ще раз нагадаю, листопад двадцять першого, вересень двадцять другого. У нас в рамках пілоту на уровні, на рівні дванадцяти областей було проведено всього сто шістдесят вісім досліджень фекалій. вісімнадцять з них, це є одинадцять відсотків, виявилися позитивними. І ми вважаємо, і наші міжнародні колеги вважають, що це досить непоганий результат. І тут хочу відмітити, що недійсних результатів на платформі GeneXpert було всього три і шість відсотків, про що ми теж наголошуємо, і я вважаю, що наші лабораторні фахівці великі молодці. Помилок було, ну, мало, так скажемо. І а, три тести, звертаю увагу, з цих вісімнадцяти позитивних були резистентними до рифампіцину. Наш GeneXpert дозволяє а, определити чутливість і до препаратів, препарату першого ряду, і до, до препарату другого ряду а, рифампіцину. І якщо подивитися на розподіл за віком в рамках нашого пілоту, то ми бачимо, що у нас вийшло, що більшість дітей, у нас було до п'яти років, ви бачите, да, сорок відсотків, сорок три відсотки дітей це були, були діти від шести до десяти років, і до п'ятнадцяти років це було всього сімнадцять відсотків. Тому дійсно доцільно проводити це дослідження, як рекомендує ВОЗ, в основному дітям до п'яти років. Але і ми не забуваємо за дітей, які не можуть самостійно відокремити мокротиння до п'ятнадцяти років. І, на мій погляд, це теж дуже важливо, не можу не сказати, що окрім зразків фекалій, в рамках пілота по нашому протоколу ми також проводили і інші альтернативні дослідження. Це були і змиви з ротоглотки, це були і промивні води шлунку, це були і матеріал після лаважу, лавашу, лавашу бронхів. І ми потім дивилися, який метод нам дає, який результат. І ось що ми отримали, що шість позитивних тестів фекалій серед ста семи пацієнтів з негативними результатами інших біологічних зразків. Два позитивних результати тестування фекалій серед тридцяти шести пацієнтів, де інші біоматеріали, на жаль, ну, не змогли отримати. І виходить, що Дуже легко отримати фізіологічний, да, матеріал для того, щоб підтвердити туберкульоз і зрозуміти, який він чутливий чи стійкий до рифампіцину. Ми також звернули увагу і демонструємо вам, що серед оцих вісімнадцяти позитивних п'ятдесят відсотків були, були з результатом сліди. Є у нас такий результат. Все це я кажу про наш пілот. І ось цих вісімнадцяти позитивних, з вісімнадцяти позитивних дев'ять було виявлено сліди, сім мікобактерій з низьким рівнем в апараті GeneXpert і два, з два ем бе те виявлено з середнім рівнем і рифампіцином позитивних. Які б висновки ми б хотіли зробити? Проєкт сприяє впровадженню нового методу діагностики туберкульозу, який значно підвищує рівень бактеріологічного підтвердження, а також допомагає у виявленні лікарсько стійкого туберкульозу серед дітей. І це дуже важливо. Від того залежить призначення ефективної схеми лікування. Але негативний тест фекалій за наявності інших даних, чи то скарг, чи то рентгенологічних даних, чи даних інших альтернативних досліджень, що підтримує діагноз туберкульозу, не виключає цього діагнозу. Маємо негативний тест фекалій, але є підозра по інших методах дослідження, ми не можемо виключити туберкульоз і висновок, да, діагноз треба ставити на підставі всіх отриманих лікарем даних. І те, що я вже казала, з червня дві тисячі двадцять другого року, керуючись основними рекомендаціями ВОЗ та висновками проєкту, Національна протитуберкульозна програма України активно теж підтримує поширення тестування фекалій по всій території країни. По всій країні в червні дві тисячі двадцять другого року на основі наших даних і вже на рекомендаціях ВОЗ по всій країні були надана, була надана інформація, були розіслані алгоритми, СОПи, і потрохи вся країна, не лише наші проєктні регіони, почали використання цього методу для діагностики туберкульозу у дітей.
Що ж на сьогодні ми робимо після вже завершення аналізу нашого пілотного впровадження? Щоквартально фахівці проєкту проводять аналіз щодо якості, щодо кількості та якості проведених досліджень фекалій для діагностики туберкульозу у дітей. Ми так само, трошечки рідше, проводимо спільні онлайн-розгляди клінічних випадків за запитом регіональних фахівців і допомагаємо їм розібратися. На постійній основі фахівці проєкту проводять консультування лабораторних фахівців щодо опанування методу. Метод не важкий. Ті лабораторії, які вже працюють для первинного рівня, в принципі, знають, як працювати на GeneXpert, знають і працюють з матеріалом мокротиння. І так само не важко, ну, треба, але не важко навчитися досліджувати фекалії для, для того, щоб там знайти, якщо вона є, мікобактерія туберкульозу. І я вам можу сказати вже з гордістю, що з жовтня двадцять третього року за запитом фахівців Кіровоградської області ми почали активне впровадження досліджень фекалій на платформі GeneXpert на рівні закладів первинної та спеціалізованої ланки надання медичної допомоги. Якщо раніше в рамках проєкту все стікалося і все починалося, можна так сказати, з обласного протитуберкульозного закладу, то тепер і лікарі сімейної медицини, і обласні, і районні лікарні, і міські лікарні, лікарі цих лікарень можуть, можуть використовувати, використовувати цей метод і направляти зразки фекалій для діагностики туберкульозу у дітей. Ми, продовжуючи свою роботу, запропонували декілька алгоритмів для того, щоб лікарям первинної ланки і спеціалізованої медичної допомоги було простіше рухатись. Всі ці алгоритми будуть в моїй, є і будуть в моїй презентації. Я думаю, що ті лікарі, які захочуть і зможуть використовувати цей метод, не важкий метод, але треба підходити до всього дуже уважно, зможуть їх використовувати у своїй роботі. І основне, що б я хотіла сказати для лікарів сімейної медицини, що ж саме головне для того, щоб, <laughs> як кажуть наші лабораторні фахівці, не завалити фекаліями лабораторію для просто провести, що ж має бути, які умови?
У нас має бути підозра на легеневу форму туберкульозу, легеневу форму туберкульозу у дітей, які не можуть виділяти мокротиння. В основному це діти до п'яти років. Але якщо дитина самостійно не виділяє мокротиння і отримати матеріал достатньо сложно, тоді ми можемо використовувати цей метод і для дітей до п'ятнадцяти років. Але в основному це будуть, як показав наш пілот, діти до п'яти років. В рамках пілота, в процесі впровад... в рамках проєкту, в процесі впровадження пілоту були записані деякі переведені на українську мову, дякуючи нашим партнерам ка ен сі ві, які їх розробили, відеоролики, які допомагають нашим всім фахівцям, і клініцистам, і лабораторним фахівцям, допомагають в їх роботі, в впровадженні цього методу. Також з рівня національного, від фахівців національної протитуберкульозної програми були розіслані і алгоритми, і СОПи, і, в принципі, і інструкції, як це робиться, і інструкції для батьків, як готувати дитинку до такого дослідження. Всі ці матеріали у нас храняться, ви бачите, в одному місці, і, в принципі, вони доступні для всіх. І якщо буде зацікавленість, ви зможете перейти за посиланням і всі ці відеоролики, відеоінструкції використовувати в своїй роботі. Дякую за увагу.